Який льод. Аж блистить на сонці. У нас був дощ сильний, цілий вечір лив. А зараз мороз мінус. Льод, каток. Треба йти дуже обережно. Блистить, як на сонечко, гарно. Можна брати ковзани і кататися. Тільки горбулін. Можна носа зарити. <laughs> Добре, що я купила собі такі на тракторні підошві. О. І м'яка резина. Тому і нормально йти, але все рівно. По горбулях не дуже то підеш. А це все голий льод. Я уявляю зараз в травмпункті, що робиться. О, тут посипали на одному місці. Тож можна було розсипати якось. Тут і тут посипали. І все, це називається посипали. Така крошка спеціальна. Так, на Новій почті прийшла мені посилочка з Розетки. Така сумка.
Ти сам поносиш?
Шкіряна. Ось так. Це перід.
095 34 800 24.
Замочок.
099 34.
Ось отак.
063 11 04 101. Сюди.
Ну, непоганенько. Наробний відділ. Хороша. Мені подобається. Що мої красуні? Що мої дівчонки, дівчатка мої? Що ви? Класно вам тут. Сонечко світить, затишно. В соломці тепло. Цибульку їли? Їли, і морковку їли, і цибульку їли. Хороші. А тут я їм насипала горішки і якісь сушені ягідки. Мабуть, це чорноплідна рябіна, я так думаю. Що ви хочете на мороз? Так, пшениця в них є ще. Вода замерзла. Нічого, потерпіть. Ще трішки. Тут сніг є. <laughs> Ви себе почуваєте добре. О. Какулькаєте добре. Ну, їжте. Лампа є. Світиться. От сюди. Треба тут соломи їм підстелю.
Добре вам тут? Дивлюсь, що добре. Опа. Заглядаєте в віконечко. А тут, дивлюсь, земля не замерша. Ну, грійтесь тут біля віконечка на сонці. Тут треба степлером трішки так забити. Побилось вікно, скло. О. Так, санками буду возити суміш для мурування. Тут бус не заїхав сюди, бо тут побоявся заїжджати дядько. Ось. Суміш вогнетривка, кладочна мертель. Ну, це є глина, просто так називається мертель. А тут ще ось така суміш. Стартова, цементно-вапняна, сіра. Тут три мішка. Ні, так, три мішка. По 20 кілограм. Витягла тачку. І тачкою буде краще. Санками не добре. Довго.
Тут можна положити більше мішків на тачку. Все. Трішки тачкою, трішки санками. Да, котик? <laughs> А, це той, що Мурчик з ним бився. Бігає тут. Все, нема. Яка гарна у нас погода. Сонечко світить. Мороз, дивилась, мінус 9. Красота. Так. Мішки на місці.